Люди втрачають одну із найважливіших якостей – людяність. В минулу суботу близько першої години дня стався прикрий інцидент. Інна Базюк, директор закладу харчування на вулиці Гаркуші, з техперсоналом вийшла прибирати територію. В цей момент під'їхала машина, перегородивши тротуар. Водій зупинився просто перед входом до закладу. З цього все й почалося.
Стукаю в віконечко машини, думала, там чоловік. Мені людина такими жестами з телефоном відмахується. Добре, я стою далі, наполегливо, так легенько стукаю. Людина, закінчивши розмову по телефону, відкриває мені двері, я кажу, я перепрошую, бачу, що це жінка, сидить в шапці, спортивній куртці. Кажу, я перепрошую, вони могли б від'їхати. Перше, заважаєте проїзду, по-друге, ми тут прибираємо. Пішла зразу прямим текстом, звідси тобі що, мало листя, нема де більше замітати.
Жінка заявила, що приїхала вирішувати свої питання, бо встановлює домофони. Оскільки заклад знаходиться в житловому будинку, Інна почала дзвонити голові будинкового комітету. Голова О С Б Б Зоя Трякіна розповідає, жінку від домофонів знає не з найкращої сторони. Звуть її Анна. І що відбувалося в той день, чула по телефону.
Пані Інна подзвонила якраз в той момент, що вона тут заїхала і почала мені пояснювати ситуацію, що тут сталося. Ну, у людей зараз година прийому, уборки прибудинкової території, від'їдьте, будь ласка. А вона куди я машину поставлю? Я кажу, ти ж є де ще поставити машину. І тут той момент, коли мені вже от пані Інна все пояснювала, то там я почула, що крик в телефон.
Я ще не встигла покласти слухавку, як пані на газ під'їжджає прямо впритул до брами, вилітає з машини, накидається на мене, починає забирати мій телефон, виривати, викручувати мені руки, битися руками. І вона забирає телефон, я кажу, віддай телефон, кажу, ти будеш за це дуже серйозно покарана, я вже теж не витримую емоцій, кажу, що ти робиш? Віддай телефон. І вона починає казати ж мені, що ти прибиральниця, і вали звідси, і взагалі я тут що хочу, то роблю.
А далі були погрози. Інна викликала охорону, міліцію та подзвонила власнику закладу. Поговоривши з ним, жінка відразу поїхала. Згодом повернулася і заявила, що нічого потерпіла Інна не доведе, але не врахувала наявність камер відеоспостереження. Міліція склала протокол з Анною. Ми таки спробували зв'язатися, але розмова не склалася.
Алло.
Пані Анна, доброго дня.
Доброго дня.
Вас турбує Шиманська Вероніка, телебачення «Третя студія». Скажіть, будь ласка, я могла би отримати ваші коментарі стосовно суботньої ситуації? Через вибори міліція затягнула час з розслідуванням, але нині Інні повідомили – справі дали рух.
Але кримінальна справа порушена, так?
Так, так, я ж кажу, порушена кримінальна справа. Проходьте до слідчого, і він вам дасть відповідно направлення на проходження СМЕ.
На досудову медичну експертизу Інна прийде з довідками від травматолога. У неї вивих руки та розрив зв'язок. А от слідчий прийшов момент зйомки матеріалу. Підтвердив, зареєстровано кримінальне впровадження за статтею сто тридцять п'ять «Умисне нанесення тілесних ушкоджень».
Це найгірше в цій ситуації. Якщо б це була звичайна прибиральниця, яку б вона образила, яка б розвернулася і пішла. Ну, так люди не мають, ну, це, це не по-людськи.
Вероніка Шиманська, Володимир Шпех, новини телеканал «Третя студія».